А от, пане Андрію, у мене є ще таке питання. Як гадаєте, чому вони повсякчас намагаються ось ці свої атаки прив'язувати до понеділка? Усе почалося 10 жовтня, це був понеділок, і тепер понеділки для нас отакі, ну, достатньо тривожні дні. Це у них якийсь символізм, вони намагаються зруйнувати темпи життя. Тобто, чому саме на початку тижня, як гадаєте?
Ну, насамперед, ми для себе можемо не прив'язуватись і не звикати до такого графіку, він може бути змінений в будь-який момент. Але логіка певна в цьому є, тому що кожен подібний масований удар, така масова атака, вона потребує серйозної підготовки. І за один день до нього не готуються і, відповідно, організувати це не можуть. Так само цинізм полягає в тому, що протягом там певного часу після останнього удару ворог чекає, вичікує, спостерігає за відновлювальними роботами і потім намагається знову нищити вже навіть відремонтовані мережі. Тому така певна логіка в таких паузах є, звичайно, така сатанинська путінська логіка. Ну, ми на неї так само реагуємо, хоча, знову ж таки, до понеділків можна не звикати, це може бути змінено і на інший час і день.
На жаль, доки наш ворог б'є.
Ну, окрім того, це ще один момент, власне, прямий удар по економічній активності, тому що понеділок – це новий робочий тиждень, це працюючі установи, підприємства і соціальна інфраструктура. Тобто, по суті, це кожного разу спроба зупинити країну в життєдіяльності.